Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про уніфікатор «використовувати». Ви вже, мабуть, звернули увагу, що кілька разів говорили ми про вживання того чи того слова, і тут таки я протестував проти слова «використання», саме щодо мови. Хто пам'ятає формулювання у правописі параграфів, наприклад, уживання великої літери чи уживання апострофа тощо. До речі, на початку речення треба казати саме уживання, а не вживання, бо речення має починатися з голосної літери, а не з приголосної. Але про правило вживання літер У, В, І, Й, Та тощо іншим разом. Так ось, у правописі немає слова використання великої літери чи ще чогось. Але цей загальник під назвою використання, хоч як і прикро, вже ледь не остаточно утвердився у своєму агресивному універсалізмі. Та все ж бодай філологи мали б пам'ятати його внутрішню форму за Олександром Опанасовичем Потебнею. Що таке внутрішня форма? Слово має у його викладі зовнішню форму, внутрішню форму і сучасне значення. Перше, зовнішня форма – це звукова оболонка. На письмі передається літерами. Наприклад, слово «слово». Друге, внутрішня форма слова. Первинний образ етимон. Етимон – це істина, грецьке слово, що став основою нарощення нових значень. Звичайно, він потребує наукового дослідження, тому його походження і розвиток вивчає етимологія. Є багато етимологічних словників. І третє, нарешті, сучасне значення слова. Таких значень може бути кілька, але це не змінює моделі слова. Отже, етимон, корінь слова використання, користь. Користь протипоказана мистецтву, істинно естетичне знання за Іммануелем, а не Еммануїлом Кантом, безкорисливе, незацікавлене. Тим часом цей загальник поголовно вживають у школярських аналізах. Бере письменник епітет, метафору, афоризм, слово, мову і використовує, як, вибачте, ганчірку. Ледь не всі автореферати, інші літературознавчі опуси теж нині кишать використанням, тоді як є чимало не таких прагматичних, корисливих слів і водночас точніших. Письменник уводить у тканину твору те-то й те-то, залучає щось, не цурається, наприклад, сленгу, вживає, послуговується, застосовує, вдається до того й того, чи за допомогою того й того Досягає такого-то стилістичного ефекту, низка інших контекстуальних відповідників, чи синонімів, чи варіантів. Але то ж треба просто трохи подумати, зважити і скористатися. А це швиденько взято, використано прагматичний уніфікатор, інтернет скрізь його теж нав'язує і передано далі. Отже, шановні друзі, не використовуємо мову, а вживаємо, застосовуємо, довіряємось їй. І ще багато яких синонімів можна вжити. По цій мові будьмо всі здорові!